Це ми відкладаємо. І тепер ще одна доставочка сьогодні важлива для Євгена. Там видно келих?
Угу.
Зараз прошу тебе сфокусуватися на келихові. Не фокусуйся на келиху, не треба. Мене знімаєш, так? Да?
Угу.
Кентавр. Зелена епоксидна смола. Дуб з цільного дерева. Химерна текстура. Фотки зараз підуть фотки. Вип'ємо за Євгена. Наливай. А-а-а, ні. Келих — це штука особиста. А ну, зніми мене з цим келихом отак. Видно келих і мене. Келих для Євгена. Повторюю, це кентавр з цільного дерева. Класно тримається в руці, приємно. Заздрю Євгену. Класний келих вийшов. Не хочеться відправляти, чесно кажу. Але, ну що ж поробиш? Євген, зі святом, це ваш подарунок.